Переселенці з Криму та зони АТО скупили 40% житла у новобудовах Києва. Найактивніша кількість покупців з інших регіонів зростала у період з серпня по грудень, а найбільший попит серед переселенців, як з'ясувала Ганна Цапик, мають квартири в Оболонському та Деснянському районах столиці.
Ось приблизно такими квартирами на даний час цікавляться люди. В основному цікавляться квартирами переселенці. Ми зайшли в однокімнатну квартиру. Це житлова кімната, яка має 15 квадратних метрів.
Менеджер показує квартири, які 3 тижні тому придбали переселенці з Маріуполя. Каже, найбільший нині попит на дво- та трикімнатні помешкання.
Це дві спальні, це кухня, яка має квадратуру 10 квадратних метрів з вихідом на лоджію. Двохкімнатна квартира на сьогоднішній день в готовому будинку, будинок який з документами вже. Вартість квадратного метра 10 900. Тобто можна купити квартиру за 700 тисяч гривень.
Тільки у цьому житловому комплексі, який збудований лише на чверть, 20% квартир скупили переселенці зі Сходу. Ще 30% у черзі чекають на завершення будівництва. А найбільш популярні новобудови в Оболонському районі.
В последние месяцы это, конечно, богатые переселенцы, Донецкая, Луганская область, Мариуполь очень много покупают здесь квартиры. Две-три сделки было по богатым объектам недвижимости.
Брокери зізнаються, здавати житло біженцям нині мало хто хоче. Переселенці, які мали хоч небагато заощаджень, вкладаються у нерухомість. Інші, як звести кінці з кінцями, просто не знають. Маріана приїхала з чоловіком з Луганська ще у червні. Вдома у них залишився великий особняк з чималою земельною ділянкою. Незважаючи на те, що обоє працюють, навіть винаймати житло у столиці їм не по кишені.
На ці гроші винаймати житло, щоб можна було жити з трьома дітьми, це хоча б якась двокімнатна квартира, неможливо. Ми звертаємося, щоб нам держава якесь житло надала, тому що ми не можемо його придбати.
Порівняно з минулим роком кількість вихідців зі Сходу, які зважились на придбання нерухомості у Києві, зросла на чверть, розповідають забудовники. Загалом же станом на початок грудня із Криму та Донбасу до самої лише столиці перебралися більше як 540 тисяч українців. Ганна Цапик, Павло Бондаренко та Сергій Щекочихін, СПЕЦКОР 2+2.